Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – текст. Навчаюсь розпізнавати текст за його основними ознаками. Ми починаємо з вами новий розділ. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і всім рідним посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважним бути. Ставте пропущене слово. Скаче дощик. Де? В долині, зупинився стежині, сонечком подружився, веселку перелився. Поставте відео на паузу, спробуйте вставити слова і прочитати вірш. Перевіряємо. Скаче дощик по долині, зупинився на стежині, із сонечком подружився, у веселку перелився. Які слова ми вставили? По, на, із, у. Що це за слова? Так, це службові слова. Ми з вами про їх вивчали. Що це за слова? Слова для зв'язку слів у реченні. Так? Далі граємо гру «Так чи ні». У, по, біля, над, по, на. Службові слова. Так це чи ні? Так, це службові слова. Олег, білка, ластівка, Оленка. Дієслова. Це правда чи ні? Ні. Олег, білка, ластівка, Оленка – це іменники, тому що вони відповідають, ці слова відповідають на питання хто, що. Іменники відповідають на питання скільки, котрий. Ні. Іменники відповідають на питання хто, що, а скільки, котрий – це числівники. Ми йдемо грати в боулінг. Розповідне речення. Це правда? Ні. Це речення окличне. Так, ми йдемо грати в боулінг. Розповідне окличне. Далі ми з вами відкриваємо зошити, записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно прописуємо буквосполучення і слово боулінг. І визначаємо, скільки в ньому складів, скільки в ньому букв і звуків. 3 склади, 7 букв, 7 звуків. Далі складіть і запишіть слово з поданих букв. Яке слово можна створити? Поставте відео на паузу і подумайте. Слово текст. Запишіть це слово. Утворіть з цим словом речення.
Що ж таке текст? Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. Ми з вами починаємо розділ текст, в якому будемо дізнаватися всі хитрощі, всі правила побудови тексту. Отже, прочитайте і порівняйте написане ліворуч і праворуч. Поясніть, де речення зв'язані між собою, а де ні. Є зліва і справа. Так, група, поки що ми скажемо, це просто група речень. А от де текст, де ні, зараз будемо розбиратися. Отже, зліва. Жолудь. Посадіть жолудь у землю, з нього згодом з'явиться паросток. З маленького жолудя виросте великий дуб. Справа. Ми збирали із сином жолуді. На ясені з'явилося листя. Ліс приносить людям користь. Як ви думаєте, де текст? Зліва чи справа? Так, текст зліва, тобто ось цей зеленим, так, який має заголовок. Чому? Тому що в ньому розповідається про жолудь. Речення розміщені в послідовності. Спочатку треба посадити жолудь, потім з нього з'явиться паросток, і з цього паростка виросте величезний дуб. Ці речення пов'язані між собою. І спосіб групування речень називається текст, тому що речення між собою розміщені в певній послідовності. Вони пов'язані однією темою, і цю тему можна визначити як заголовок до цього тексту. Тобто ми можемо назвати цей текст. Цей текст називається «Жолудь». Справа. Ми збирали з сином жолуді, на ясені з'явилось листя, ліс приносить людям користь. Це текст? Ні. Чому? Тому що це окремі речення, які між собою не пов'язані послідовністю подій, вони між собою не пов'язані за змістом, в одному про жолуді, в другому про ясен і про листя, в третьому про ліс, що ліс приносить користь. Тобто із цих двох груп, які ми спочатку назвали, да, група речень, текстом являється текст, який зліва має назву, має заголовок. Це текст, бо в ньому речення пов'язані за змістом і знаходяться в певній послідовності.
Чи можна до лівого тексту дібрати заголовок? Ні, не можна. До правого, вибачте, той, який справа знаходиться від вас. Чи можна до нього дібрати заголовок? Ні, не можна, тому що він не має спільної теми. Так? Ці речення, вони не пов'язані між собою. Ми не можемо праву колонку сказати, що це текст. До тексту можна дібрати заголовок. Заголовок – назва будь-якого твору, статті, газети, журналу. Пропоную відпочити.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Працюємо далі. Прочитаємо і давайте доведемо, що це текст. Привабливими здаються плоди каштана. Це зелені із шипами кулясті коробочки, схожі на маленьких колючих їжачків. У кожній із коробочок міститься 1-3 блискучі темно-коричневі каштанчики. Плоди каштана бувають їстівні та неїстівні. Давайте доведемо, що це текст. Це текст, але чому? Давайте доводити. Це текст, тому що речення пов'язані між собою за змістом і розміщені в певній послідовності. Речення мають спільну тему. В цьому тексті розповідається про плоди каштана, які вони, так? І ми можемо з вами, перечитуючи цей текст, дізнатися щось нове для себе, тому що всі речення між собою пов'язані. Ваше завдання – доповнити текст розповідними реченнями про плоди каштана, про те, як можна їх використовувати. Запишіть ці речення, доберіть до тексту заголовок. Ще раз, що вам треба зробити? Вам треба записати розповідні речення про плоди каштана, про те, як можна їх використовувати. У вас є останнє речення «Плоди каштана бувають їстівні та неїстівні», а далі ви записуєте свої речення, як можна використати ці плоди. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Наступна вправа. Читаємо текст і добираємо до нього заголовок. У шкільній або дитячій бібліотеці ти маєш узяти будь-яку книжку, погортати журнали в читальній залі. Використовуй також електронну бібліотеку або попроси дорослих завантажити цікаві книжки на твої гаджети. Що таке гаджет? Електронний пристрій, який вміщує велику кількість інформації. Я думаю, ви всі знаєте, що це таке. Ваше завдання – доповнити текст двома розповідними реченнями і записати їх. Але спочатку давайте розберемося, чи це текст, чому це текст, і доберемо до нього заголовок. Ця вправа, яку ви прочитали, це текст? Так, це текст. Чому? Тому що речення розміщені в певній послідовності і пов'язані за змістом. Який можна придумати заголовок цьому тексту? Подумайте, про що цей текст?
Так, про бібліотеку, да, бібліотеку в гаджеті, або давайте читати, давайте знаходити найбільше інформації, як можна використати цю інформацію, де її можна взяти і так далі. І остання вправа, вправа 4. Нам знову ж таки треба прочитати і довести, що це текст. Діти влаштували у школі лікарню. Лікарями були самі учні й учениці. Хворі не плакали, ні на що не нарікали. Вони тихенько лежали і чекали. За допомогою ножиць і клейкої стрічки школярі та школярки лікували хворих. Це текст? Так. Чому? Бо речення розміщені в певній послідовності і пов'язані за змістом. Цьому реченню, вибачте, цьому тексту можна дібрати заголовок. Є подані заголовки, ваше завдання — виберіть найкращий, влучний заголовок і пояснити свій вибір. Лікування книжок, незвичайна лікарня, дбайливі господарі, книжкова лікарня. На вашу думку, який з цих заголовків буде влучний? Тобто, який буде найкращий? Найкраще розкривати тему цього тексту. В кінці уроку намалюйте собі веселу гусеничку і розфарбуйте її відповідно до своєї шкали успішності. Я вам дякую за урок, бажаю тихого дня, але перед тим ваше домашнє завдання. Прочитайте, визначте межі речень, поставте відповідні розділові знаки. Є підказки вам, так? Ваше завдання – скласти і записати два речення, які доповнять текст про природу навесні. Ставте відео на паузу, прочитайте цей текст. Межі речень вам вже допомогли виставити, так? А вам треба скласти і записати два речення, які доповнять текст про природу навесні. І знову я бажаю вам тихого дня. Дякую за роботу на уроці. До зустрічі!